Бруклінський ботанічний сад. 31 жовтня 2025 року. А ось музей, де ми були, Сивіл. Це мої турецькі друзі привели мене сюди. Вони змогли якось дістати безкоштовні квитки. Сюди вход коштує 22 долари, в музей 20. Але я так зрозуміла, у них Garden, Botanic Garden, вони мають членський квиток. Мабуть, часто їх донька сюди приходить. Тому мені ці два івенти вийшли безкоштовно. Дякую їм. Мені дуже подобаються такі прогулянки. Яка краса. Oh, it's nice place. Такі різнокольорові дерева. Добре, що нема сьогодні дощу. Вчора була дуже погана погода. Brooklyn Botanic Garden.
Let's go. <laughs> Last time.
Thank you.
Come here first.
Oh, I like this place.
You can see the fishes.
Huh?
It's not very It's very, very different colors you can see.
Golden, alright? My husband is a fishman. Fishman. Це дуже красиве місце. Бруклінський ботанічний сад.
А це японський ботанічний сад. Вважається, тут багато риби. Вон яка велика риба плаває, щось під'їдає. Ой, як тут красиво, які різні кольорові дерева. Яка краса. Як мені тут подобається. Тут є цілий великий сад з японськими вишнями, як Вашингтон. Але тут вони кажуть, що більше, ніж в Вашингтоні. Дуже класно. Ой, як тут красиво. Як тут душа відпочиває від всіх проблем важкої фізичної роботи. Всіх цих зря. Просто шикарно. Класне місце.